Всім добрий ранок. Ви знаєте, як би я зараз хотів би помолитися, я просто Бога прошу про те, що лучше б я зараз був би не правий. Але, на жаль, нам зараз усім з вами, з усіма з вами, треба, я б сказав би, зажавши кулаки, так надії вже немає. Зі страхом, не з надією, чекати офіційної заяви Трампа і Білого дому. Я все думав. Знаєте, кажуть, якщо зв'язки зажигаються, це кому-то надо. Е, скільки було е, ситуацій вже в Україні, які б, здавалося б, не то щоб сколихнули, перевернули б уже б е, і владу, і Зеленського, і, і Кабмін би звільнили. Но хто-то не давав толчка. І все спускалось на тормоза. Вроді би розкачувалося, і про яйця ситуація, там по сімнадцять гривень вже ж. Там нардепшу поймали, там нардепа посадили, там з хабаром поймали, там Т Ц К, там э, МСЕК. Все не то, все не туда, зовите Золушку сюда. И вдруг, казалось бы, пленки Миндича, ну, слушайте, таких пленок Миндича, каждого губернатора, мэра, министра було б желание. Ну, для мене це було як, був як козир в рукаві. І понятно, що вже не вчора ж, не позавчора ж ці всі переговори почалися ж. І вели цього Міндіча ж понятно. Ну що саме дивне? Саме на цій темі себе проявили і попалили ті, хто взяв найактивнішу участь. А тепер давайте мовою сухих фактів. Всі ми знаємо, що е, будь-який скандал можливий в Україні виключно тільки якщо Українська правда напише правду, а ми знаємо, яку вона пише правду, або Бігус, бо і ті, і ті е, фінансуються фондом Сороса. Ну, є такий дедушка в Америці. Нікуди без нього. Хто ще відноситься до фонду Сороса? А фонд Сороса – це е, непосредственно зв'язок з Госдепом, тобто з Білим будинком С Ш А. Е, для, так сказать, контроля над е, вливанием бабла в Україну е, поставили фонд Сороса, а фонд Сороса, Сороса поставив нужных людей в нужные места. Шабунин, антикоррупционер, Мустафа Найем, Лещенко, е, НАБУ, САП. Понятно. І вот вдруг именно пленки Міндіча піднімають і однопартійців Зеленського проти нього. Е, тут і голос продажної фракції нашого укронацлегенди, нашого співака цього, як його, Вакарчука, піднялася. Тут е, починають високопосадовці сажати. Тут е, бігають Шабуніни, Хуюніни, оці всі Гончаренки, кстати, теж фонд Сороса. Петя і свого туди засунув. Е, бігать, брать на поруки. То одного, то другого. Ну, українці вони так не беруть, військові вони так не бігають, на поруки не беруть суди. А от якщо якогось детектива, прокурора, екс-губернатора, екс-міністра, як це Чернишевський, чи як, тут, пожалуйста, тут як тут. Тут вони і трибуну, ну, коротше, мені як людині, яка бачить щось не то, жопою чую. Я думаю, нахера сейчас взрыв, взрывной волной піднімати питання пленки Міндіча. І вдруг я вспоминаю, Трамп літав до Путіна. Той поставив умови. Договля... Домовляйся з Зеленським на мирову, а потім договоримося про пункти мирової. Трамп зустрічається сразу ж з Зеленським. Зеленський каже: да, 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 но от, понимаете, війна, вибори провести не можу, грошей нема, е, на то нема. І, і ну, Трамп понимає, що этот знайде сто причин для е, отсутствия мирової угоди і підписання, і тому, що він потеряє е, гроші, які йдуть на війну. І вони піднімають цей, достають цей козир з рукава. І Трамп тепер каже Зеленському: ну що, дорогуся, якщо до этого ти ще мав якесь право голосу і умови, то тепер ми просто офіційно робимо заяву, що з корупційним урядом, а нам донесли європейські наші представники, е, НАБУ, САП, антикорупціонери Шабунін і от эта вся піздобратія, яка за гранти там бігає. От, е, що, значить, у вас тут е, такі оборудки корупційні е, і за ваші кошти, а у вас війна, а ви кажете, грошей немає, бачите, є. Та ще й наші крадуть. Ні-ні-ні, так не буде. Е, у нас це називається навіть не корупція, а держзрада. У нас таке не просто звільняють, а сразу сажають. А у вас, значить, така фігня. Е, вибирай. І він, второй вопрос я задаю. Це що должно було так сорвати Зеленського в Турцію, що обычно е, Зеленський, який любить е, на фото, на відео для камери е, з ігрушечками, з цвіточками приходить на прильоти, а вдруг він е, пропускає таку можливість, як е, трагедія в Тернополі, і летить у Турцію. І вони з е, Ердоганом, причому роблять е, маразматично нелепу якусь е, спільну заяву. Цей каже, ми завжди за вас, а цей, ми про це помнимо. Все, щоб ви розуміли, от і вся заява. А він летить туди і починає е, виторговувати хоч якісь для себе якісь для себе привілегії. І зараз, після прильоту з Турції, наступна заява е, Зеленського. Я готую термінові деякі законодавчі ініціативи, е, термінову зустріч з парламентом. Він вдруг вспомнив, що у нас парламентська президентська республіка. Тобто, коли ти все протягував е, своїм рішенням, ти про парламент не помнив, да? Хоча в тебе там монобільшості давно нема. І що саме цікаве, тільки зараз підняли питання про відсутність монобільшості нарешті, коли я про це говорив ще три роки назад, що її немає. Тобто все з усіх боків говорить про те, що чіткий заговор і е, сложена ситуація. Но це все херня, ребята. Ви мені скажіть, за який тоді хер ми воювали? двадцять вісім пунктів о, підготовлених уже якоби мирової угоди. Тільки там наших інтересів немає. Тобто, я к чому веду, заключаю, к заключенню? Из-за підарасів зелених, які по приколу прийшли у владу, по приколу нас знищують, до речі, заявив міністр інформаційної політики е, этот, блядь, Федоров, що Дією користується двадцять три мільйона людей. У мене вопрос, Дія — це ж паспорт, це значить офіційна цифра вже, получается, без переписи населення можна вважати, що у нас залишилось двадцять три мільйони. А ви з задачі своєї справилися? І не надо рассказывать, що сорок виїхало з України мільйонів. Это ж сколько ви, сука, только положили. Через непрофесійність під час ковіду, через е, непрофесійну політику мобілізації, коли людина, попадаючи на передок, себе не може захистити, а ви кидаєте виконувати державний борг України. Причому почему-то ваші всі підараси спокійно виїжджають з України. То в них троє виблядків, то в них зрення хуєве. Ви розумієте, що із-за цих підарасів, які по приколу, їм все було по приколу, ми зараз реально проїбуємо Україну. Ведь же ж ви розумієте, що підсунуть на підпис? Територію отдать, на мові не, раз, не говорить, не, не говорить, а говорить. Поза, ладно, хрен з ним позаблоковий статус. Ладно, хрен з ним в Є С не вступать. Нам що так, блядь, нічого не достанеться, що так. Ну, мені б хотілося б знати хоч один пункт серед двадцяти восьми передбачає хоч один інтерес українця або України. Ви представляєте, яку мирову угоду тепер підсунуть на підпис? Після того, як Зеленському просто скаже, а ти тут ніхто вже. Іначе ми тебе зараз з місці Міндічем. Добігався, доскакався, доторгувався, довийобувався. Е, ладно, то все херня. Ми могли б перемогти. Хоча Трамп вчора казав, що ми ще русські території заберемо, а тепер він е, розказує, що все одно ми ці території потеряємо.
Чотири пункти саме головних, які чекають нас в цьому договорі. Перше. Гарантії е, безпеки для України. У мене питання, які? Клятва на крові, зуб Путін дав. Які, блядь, гарантії? Покажіть мені ці гарантії. І три пункти. Гарантії безпеки для Європи, що я й казав. Гарантії безпеки для США і е, скорочення армії. Наступне запитання. А де ж от эта вот коаліція охочих європейських країн, тридцять країн насчиталось, які нас підтримували. І, е, или гарантії Європи, ці країни не європейські? Или е, коаліція охочих уже вписала свої гарантії сюди, в договор? Що в итоге? Капітуляція, е, втрати територіальні і мовні, в тому числі, відсутність будь-яких е, гарантій і е, надежды на завтрашнее э, отсутствие шизофрении у Путина и опять нападение, на, на, нападение на Украину, нападение, будем так сказать, і борги отакі їбучі, тому що, оказується, всі ці фінансові зовнішні вливання в Україну це були не допоміжні, а запозичення. Нам, Ліда, не пизда, нам, Ліда, лапті.